Усім хай! З вами Ледача. Напевно, це буде остання серія Homicipher. Я сподіваюся, що ми нарешті розкриємо усі секрети нашої головної героїні, всього цього місця, а також монстрів, тому що нам залишилося там пройти крапельку. Можливо, серія буде коротше, ніж тридцять хвилин, ну тут вже нічого не поробиш. Ну що ж, завантажуємо збереження. Не хочу я з тобою грати. Відчепись. Жаль. А! Куди? Зачекай хвилинку. Переносити ти. Куди? Містер Кроулінг? Ти, ти! Допоможіть хто-небудь! Де ховати дверний отвір? До того, як я зрозуміла, мене вже захопили. Він просто грається з нами. Чи мені варто його вбити? Хм, можна його вдарити? Ти, ти, о, містер Кроулінг! Він приходить. Ховати? Що? Це, напевно, ліжко? Якусь фігню написала? Я що, по приколу сховалася? Чи він нас під ліжко запхав? Ти в іншому місці? Та зазирни під ліжко. Е, ні, повернися. Вони йти. Що ти наробив? Вони залишити? Дозволь йти. Де йти? У тебе навіть плану ніякого не було, чуваче. Вони йти за ми? З ми? О, о! Чудо! Це чудо! Він встав на ноги! Він же не міг ходити. Ти не могти! Ой-ой-ой! Він підрубав режим страшного містера Кроулінга. Вони приходити, вони стояти. Він злий. Що? Що це за переклад? Зачекай, можливо, це... Він намагається їх залякати? Він робить себе більшим, щоб налякати їх. А, он воно що. Куди стояти, заразо?
Ховати тканина поруч. Я думаю, що коли містер Кроулінг злий, тебе це не врятує. Вони не приходити? Я в шоці. Він стурбований, весело. Ти в іншому місці? Він стурбований. Вони подобатися ти? Ам, чому ти мене несеш? Що ти робиш? Чому? Мені нудно. Хотіти весело. Зараз буде тобі весело. Давай пальцем йому в око так тиц. Я хочу, щоб грати ти. Я зацікавлений у ти, а от я ні. Оп! Зупинитись. Ха! Отримав по голові. Містер Кроулінг. Ти біль мати. Я хвилюватися. Бідний перелякався за нас. Ти хвилювався? Вибач, але дякую. Він понес тебе. Я здивувався. Ти повинен йти геть. Обіцяю наступного разу бути обережнішою. І... Гладь-гладь. Повертатися? Так, давай повернемося до нашої кімнати. Ти не могти залишити. Я разом ти. Не змушуй мене хвилюватися. У нас іще щось залишається? Ага, є таке. Є варіант погодитися з ним піти. Це я не туди заван... А ні, туди, ти. Зараз будемо казати, що хочемо погратися. Ге, куртка. Пішли. Грати. Приносити ти. Куди приносити? Ми... О, автобус! Тут. Це автобус. Можливо, весело. Він хотів показати мені це? Хм. А як я взагалі сюди потрапила? Ну як, прийшла? Великий прилад. Знаєш, а це не той автобус, який дівчинка чекала і не дочекалася. Заходимо. Здається, ми можемо зайти всередину. Дозволь зайти. Він іще працює?
Він схожий на автобус, яким я постійно їздила. Давайте сядемо. А чому в кінці? О, і ти тут. Весело це? Ти щаслива? Весело. Супер, я радий. Ой. Що це таке? Е, куди? Куди ми їдемо? А? Воно рухається? Шок, здивований. А, м, ви що робите? У вікно подивитись. Коли я дивлюся у вікно, там суцільна темрява. Давай, виходь через вікно. Ага. Вистрибуй. Ау! Не те вибрали. Пішли до водія. За кермом нікого. Гальмуй. О! Чорт забирай! Не те знову. Це мені приснилося? Ого! Стілець. Який стілець? Іди туди. Повернутись. Може, він знає, як це припинити. Весело. Ви знаєте, як зупинити цей автобус? Ам... Знати, як зупинитись? Не знати. Брешеш. Атака. Небезпечно, небезпечно. Ти поганий. Чому атакувати? Ти справді не знаєш? Гаразд, гаразд. Йти тут, там. Він каже сісти за кермо, а у тебе посвідчення є? Цей, цей. Ти казати повертатися. Повертатися. Угу. Ой, що сталося? А, треба оголошувати, і тільки тоді автобус реагує. Я нарешті вибралася на вулицю. Яку вулицю? Ти вийти. Супер, я радий. Посміхнутися. Щасливий. Е, не тицяй руками. Дозволь грати разом знову. Не дозволю, ти якийсь кріповий. Містер Кроулінг, у тебе проблеми? Та я б так не сказала. Ну, все закінчено, тож, мабуть, це вже не має значення. Повертатися? Так, повертаємося. До побачення. Що це було?
У-у-у, до побачення! Все, побігли. Побігли звідси. Дозволь грати знову. Кінцівка вісімнадцять. Ага, зшита мрія. Нам тут трошечки залишилося. Повертаємося до вибору. А до якого? А, це до ліжка ми повернулися. Ти? Так, так. Давайте тепер віддамо палець містеру Гепу. Дати палець. Забирай. Вдячний. Вказівний. Ой-ой-ой-ой. Ніфіга! Він всі пальці одразу відкусив. Ай! Хоча я поступово втрачаю відчуття болю. Мої рани починають загоюватися. Гадаю, вони швидко загояться. Але ж це не причина, щоб мені відкусити всі пальці разом. Що ти хотів? Ну от, тепер ліжко брудне. Цей, цей. Спеціальний випуск про надприродне. Тобі це цікаво? Це твій форма. Те саме. Фантом у дощовику. Таємниця, коли люди зникають один за одним. О, це... Це я! Так, я у дощовику ходжу. Мені наречена його дала. Я з ломом ходжу. Та це я. Так, я згадала. Все до того, як я потрапила сюди. Ого! Спогади. О, ми маньячка? Ніфіга собі! Хоча були такі підозри, вона зброю використовує тільки так. Що ж... Ой! Що ж ти робиш? Безглузде насильство. Дійсно. А яка різниця? Ліворуч, праворуч. Пішли ліворуч. Будем деградувати. Далі. Що, ліфт? Це ми так потрапили в інший світ? Можливо. Га? Я думала, тут мали б бути руїни. То чому ліфт усе ще працює? Тут взагалі був ліфт? Ага. Містер Скарлетела. Просто так не встигла й отямитися, як уже опинилася тут. Ти щасливий спілкуватися? Так, саме так. Угу. Ти щасливий? Так, так, так. Виходим. О, це він. Це червона парасолька. Хтось іде з того боку коридору?
Зникло? Не відчиняй двері, дурна. Знайти ти. Ага, я так і знала. Все, починається. Містер Скарлетелла. Ти знати я. Я мушу бігти. Що тут відбувається? Фігня. Скарлетелло. Хочу, щоб ти приходила. А я не хочу. Де я? Це сон? Та який там? Ти вчити твій ім'я? Ну, давайте відбиватися. Бах! Ми це вже робили? Га, це був лише сон? Хто це може бути? Самаро, це ти? Ми можемо брати, а можемо не брати слухавку. Давайте візьмем. Алло? Привіт. Він краде наше ім'я, і тоді нам кришка. Виходим. Я всередині ілюзії, яку створив той хлопець. Він стає все більш і більш небезпечним. Ілюзія? Та йди вже, ага, ось і він. Повертаємо назад. Причепився. Коротше, я так підозрюю, що містер Повзунчик найбільш адекватний персонаж у цій грі. Це? Куди нас взагалі перенесли? Це що таке червоне? Він хоче моє ім'я. А що як ми скажемо? Я не пам'ятаю, я англійською мовою писала. Давайте леда. Ледача. Що буде? А, значить, українською мовою. Бла-бла-бла-бла. Мене звуть так. Неправильно. Я хотіти твій ім'я. Моя тебе не розуміти. Бла-бла-бла-бла. Я хотіти твій ім'я. Ти дати твій ім'я? Не дам, сказала. Відчепись. Так капець! Вчити ім'я? Відчепися, страшко. Ну і що буде далі? Давай почекаємо і дізнаємося.
Дати твій ім'я? Ти що-небудь, крім цього, знаєш? Ні, йди в дупу. Подобатися, подобатися, подобатися. Маньяк! Ти дати я. Що? Я брати багато. Багато-багато людина. Багато-багато кров. Ти подобатися я. Я подобатися ти. Та звідки ти це взяв? Дозволь йти разом. Разом, разом. Ти вчити ім'я? Ні, сказала ж. Ні, значить ні, запам'ятайте, хлопці і дівчата. Правильно, говори. Цей хлопець міг говорити. Оце досягнення. Тож він, мабуть, зрозумів, що я сказала. Якщо це так, о, давайте, давайте перейдемо на його мову. Я йти сти. Не приходити. Я приносити ти. Залишай мене в спокої, давай. Хотіти знати ти. Не вчити. Дозволь йти разом. Ні-ні-ні, йди в дупу, ти давай сам як-небудь. Ненавидіти ти. Ти подобатися я. Відчепись, ти здохнеш. Бий! Трах-тарарах! А, он коли ми дзеркало розбили. Я знаю це місце. Це примарні апартаменти того хлопця. Почекай, це означає, це означає, що той хлопець ще живий? Та ну, чого він такий живучий? Містер Геп, що тобі треба? Привіт. Ти теж можеш сюди прийти. Цікаво, як багато він про це знає. Де тут? Тут їхній світ. Ага, я знала це. Ти знаєш, як його перемогти? Знаєш? Їхнє тіло мати тут. Я не знати дверний отвір. Тут великий. Ти повинен шукати. Отже, іншими словами, його тіло знаходиться десь у цій величезній будівлі. Ага, правильно? Що за клопіт? А, не йти. Я подобатися ти. Разом ти. Ти, ти, ти.
Давай зламаємо це. Розтрощимо його на шматки. Вперед! Точно, просто зламай це. Я зможу це зробити. Вір в себе, дівчинко моя. Головне щиро й палко цього бажати. Так, сильне прагнення. Пошліть його до біса. І сильне бажання. Атак! Бемц! Тринда йому! Ми ж теж монстр вже. Ой-ой-ой-ой-ой, щось все розвалюється. Ми перегнули палку. У, а де він? Містер Скарлетелла щось там, щось там бурмоче. Це його рештки? Якась серцеподібна штука. Парасолька його серце? Це його тіло? Хто? Що ти? Я? Що ми виберем? Ламаємо. Як тобі таке? Відпусти мене! Прокидаємось чи ні? Де ми прокидаємось? Телефон? Алло, ти могти обирати світ. Твій обирати змінити шлях. Ти обирати твій світ. Потрібно прокинутися. А, он воно що. Ой. А, мобілка. Це ми додому так потрапимо. Це моя кімната? Таке відчуття, що мені наснився дивний сон. Може, це тому, що я читала ту окультну статтю вчора ввечері? Чоловік з червоною парасолькою. Неможливо, щоб такі речі справді існували. Угу. Вона тепер думає, що їй все наснилося. Вчорашній дощ нарешті припинився. І нарешті прояснюється. Кінцівка пробудження. Все, це хеппі-енд. Окей, добренько, повертаємося назад. Така собі кінцівка, з монстрами прикольніше. Я хочу поговорити з ним.
Хто? Що ти? А ти хто? Хто ти сам? Я? Не знати. Що з ним? Він втратив пам'ять чи що? Що ж тоді? Твоє ім'я? Здається, він навіть сам себе не знає. Тоді? Давайте дамо йому ім'я. Серйозно? Я дати твій ім'я. Як ми його назвемо? Секунду, англійська. Карл! Ха-ха! Хай буде Карл. Це твоє ім'я. Твоє ім'я. Карл. А, дивіться, шрифт замінився. Ти розуміти? Я розуміти. Все, тепер він Карл. Чудово. Відтепер ти будеш моїм слугою. Ніфіга! Непогано, так? Ти завжди маєш бути поруч зі мною. Я приносити ти. Все, тепер ми забираємо його парасольку. Йти ти. І він з нами. Чудово, тепер ходімо. Куди? Ми взагалі в реальному світі тепер. Червоний дощ. Продовжити? А що продовжити? А, ой! Я подобатися ти. Стоп! Ми ж йому змінили ім'я на Карл. Ну, гра. Що таке? Що за читерство? А що як ми тепер скажемо, що він нам подобається? Ти подобатися я. Я подобатися ти? Подобатися, подобатись, подобатися. Ой-ой-ой, його заклинило! Рятуйте! Я подобатися ти. Йому, коротше, таке говорити не можна. Його клинить, бідолашний. А що як ми скажемо ненавидіти? Ха-ха! Артик прикольний. Це нам в колекцію? А що як ми скажемо, що ненавидимо? О, ти не подобатися я? Ти подобатися я? Що? Залиш мене. Я подобатися ти, та відчепись все. Що таке? Скільки можна? Я залишити. А, все пропав. І куди ми тепер? На волю чи ні? Походу, ми вільні. Так, і що ж там іще був за вибір? Тут десь. Так?
Я думаю, треба сказати йому ім'я. Чи навпаки. Йдемо разом. Вчити я. Ти йти разом. Ага. Подобатися ти. Подобатися, кажу. З першого разу не розумієш. Е, і що станеться тепер? М-м. Це місце? Я щойно перемогла містера Скарлетелу? Що? Знову перемога? Як це? Парасолька? Воу! Ой, та що ж таке? Не вистрибуй тут. Давай швидше вийдемо. Та ну, ну, візьми парасо... Ну, що таке, ну? Прикольно ж! Він не пішов за мною. Скарлетела, ще одна кінцівка з ним. Ну все? Homicipher. Всі надписи стали червоними? Повернутися до вибору чи вийти до меню? А, він тепер у нас на заставці. Прикольно! Так, зачекайте. Я хочу подивитися, чи точно ми все поробили. Один, два, три, чотири. Ми все відкрили, друзі. Е, ну чому зникло? Коротше, робимо висновки, друзі. Головна героїня, походу, перебила купу людей на очах у червоного, і він вирішив, що це йому подарунок. І він такий: вай, яка вона мила, хочу її до себе. Ну, крейзанутий, коротше кажучи. Якщо це, звісно, не сон головної героїні, як в одному з фіналів. До речі, сюжетки усіх рудих персонажів я не спеціально залишила на кінець, так співпало. От. І нам доведеться тепер попрощатися з цією грою, проте це означає, що ми почнемо грати у щось інше. А всім вам я дякую за перегляд. З вами була Ледача з каналу GameplayUa. Якщо вам сподобалося, залишайте коментарі, ставте вподобайки та підписуйтеся. До нової зустрічі!